В Україні компанія працює з дві тисячі сьомого року, тобто п'ять років на ринку. І тут ми ще знову ж таки можемо задати кілька запитань. Наприклад, пан клієнт, чотирнадцять країн Європи, чи говорить це про якийсь масштаб діяльності компанії? тринадцять країн Євросоюзу. З чим для вас асоціюються країни Євросоюзу? І так далі. І ще ми можемо додати, що на сьогодні за об'ємом здійснюваної роботи консультантами компанії О В Б, компанія займає перше місце на ринку Європи. Тобто консультанти компанії О В Б обслуговують найбільше клієнтів з-поміж інших компаній, які працюють на ринку надання фінансових послуг, фінансового консалтингу. Що вам говорять ці дані? Чи говорить це про певний рівень якоїсь е, довіри до цієї компанії, який може бути? Чим я займаюся в цій установі? Далі говоримо. Моя посада є незалежний фінансовий радник. Чим займається незалежний фінансовий радник? Знову ж таки, чим більше ми будемо задавати запитань, тим краще. Можна запитати в людину, як ти думаєш, чим займається незалежний фінансовий радник? І слухаємо відповідь. Потім додаємо свою відповідь. Незалежний фінансовий радник. Перший основний напрям моєї роботи – це допомога людям, українцям, в плануванні та якнайшвидшому досягненні їх особистих фінансових цілей або фінансово-матеріальних цілей. Які фінансово-матеріальні цілі можуть мати українці? Тут ми маємо УА українець. Що це може бути? Наприклад, запитуємо людину, або якщо він довго думає, нічого не може згадати, то говоримо ми. Наприклад, житло. Чи мають багато українців, багато громадян нашої країни проблеми з житлом? Хотіли би мати своє власне житло або поміняти житлові умови? Напевно, що багато. Житло. Далі. Автомобіль. Багато хто хоче придбати свій власний автомобіль. Це може бути капітал на власний бізнес, наприклад. Більшість бізнесів вимагають власного капіталу, досить солідного стартового капіталу. Це може бути майбутнє забезпечення дітей.
Це може бути забезпечення достойної пенсії на рівні більшої, ніж нам може гарантувати держава. Наступне. Це можуть бути витрати якісь пов'язані з хобі. Це можуть бути, наприклад, витрати на відпочинок, подорожі. Відпочинок. І так далі. Таких цілей може бути величезна кількість в залежності від кожної конкретної людини. Кожна людина має якісь свої цілі, які вона би хотіла би досягнути. Питання. Що потрібно, щоб досягнути ті всі цілі? Без чого ці цілі не будуть досягнуті? Ну, звичайно, що вони не будуть досягнуті без грошей. На будь-яку з тих цілей, щоб її отримати або придбати, потрібні гроші. Наступне запитання. Пане клієнт, як думаєте, чи можна, можна за один, за два, за три місяці досягнути будь-яку з тих цілей? Ну, напевно, що ні. Тобто, чи погодитеся зі мною, що для того, щоб досягнути одну або тих всіх цілей, потрібно довгострокове, ефективне планування, використання, управління тим грошовим потоком, тими грошима, які до нас ідуть, ті гроші, які від нас ідуть, для того, щоб мати достойні залишки, щоб сформувати собі з часом капітал, який ми б могли би використати для реалізації будь-яких з тих цілей. Для того, щоб ми якомога ефективніше управляли своїми грошима, ці, цими, які ми накопичуємо для реалізації тих цілей, щоб ці гроші працювали і приносили нам додатковий дохід, ми можемо використати фінансовий ринок. З цієї сторони є фінансовий ринок. Які установи ми можемо віднести до фінансового ринку? Які установи, які інститути працюють на фінансовому ринку? І запитуємо. В першу чергу це є банки, страхові компанії, інвестиційні компанії, недержавні пенсійні фонди, кредитні спілки і так далі. Тобто величезна кількість всяких різних фінансових установ. Пане клієнт, на вашу думку, скільки в Україні працює різних брендів, різних фінансових установ на фінансовому ринку? І слухаємо відповідь. Якщо людина каже багато, то уточняємо, а скільки для вас багато?
В середньому в Україні працює близько дві тисячі триста фінансових установ на даний момент. Питання. Пан клієнт, дві тисячі триста фінансових установ – це мало чи багато? Чи є між тими установами такі, які, яким не можна зі стовідсотковою ймовірністю довіряти? Або ті, які б ви би сто плюс один раз подумали перед тим, ніж вкладати в їхні компанії свої капітали? Чи є між ними такі, яким, з якими краще не зв'язуватися? Наступне запитання. Якщо не всі компанії є звідси стовідсотково надійними, як вибрати з цього всього переліку ті установи, які є дійсно найкращими на цьому ринку? Чи легко це? Чи легко пересічному українцеві, який займається якоюсь своєю справою, розібратися в цьому всьому фінансовому ринку? Розібратися в тих всіх понад дві тисячі різних установ, які тут працюють? Напевно, нелегко. З другої сторони, коли людина за будь-якою потребою звертається на фінансовий ринок, наприклад, іде в якусь фінансову установу, в якийсь банк, чиї інтереси в першу чергу відстоює працівник цієї установи, наприклад, банку, і взагалі ця установа? Клієнта чи в першу чергу свої інтереси? Ну, напевно, що в першу чергу відстоюються інтереси банку, тому що банк працює для того, щоб заробляти гроші, а працівник працює в цьому банку, щоб продавати свої продукти цього банку, в результаті отримувати заробітну плату. То в результаті, чи завжди після того, як відстоюються інтереси цієї фінансової установи, чи завжди залишається задоволений клієнт? Чи завжди в нього є вигода? Напевно, що не завжди. Тому перша задача, перша ціль, з якої було створено компанію О В Б. Компанія О В Б – це є посередник, і ми, як незалежні фінансові консультанти, є посередники.
Компанію О В Б було створено з метою допомоги українцям і громадянам інших країн, в яких працює компанія, найефективніше управляти своїми грошима і використовувати цей весь фінансовий ринок в інтересах кожної людини. Не інтереси фінансової компанії, а потім вже, якщо вийде, інтереси клієнта. А в першу чергу інтереси клієнта для того, щоб якнайшвидше досягнути своїх цілей. Коли людина йде напряму на фінансовий ринок, вона отримує свої послуги без вибору. Чому без вибору? Тому що в яку би я би установу не пішов, всюди мені кажуть, що ходіть до нас, кладіть гроші в нас, беріть гроші в нас і так далі. Будь-який працівник одної установи буде говорити про свою установу. Він буде давати фактично вибір без вибору. Цієї усто-, з цієї сторони ми маємо вибір. Чому ми ма-, ми маємо вибір? Тому що фінансовий консультант не прив'язаний, не є працівником будь-якої з цих фінансових установ. І тому він може зробити об'єктивну оцінку і запропонувати людині кілька варіантів з цього фінансового ринку, які будуть підходити найкраще їй. Ось така система, по якій працюю я як незалежний фінансовий консультант.